Я не хочу з вами спорити. Може, поважали, може, я то время не застав. Я щось не пам'ятаю, щоб тако на сімейних застоллях, коли там до батьків приходили куми, вони сидять, п'ють по чарці, і всі такі: "Ой, Таня, щоб твій Вася був таксистом, бо ж в наше таке время це така поважна". Не пам'ятаю я такого, не пам'ятаю, щоб там діти хотіли бути таксистом, коли я був дитиною, да, там, в школі. Ну, може, хтось був, ну, тобто, ще раз кажу, що там, мене і зараз поважають. Може, ви якихось не тих пасажирів возите, може, ви змініть підхід до вашої роботи. Може, ну, я не знаю, де, ну, тобто, неповага буває, проявляється. Але це не від того, що я таксист чи не таксист, а від того, що просто тобі попадається долбойоб, блядь. <coughs> Просто через те, що таксі стало відносно доступніше. Хоча, повторюю, типа, ну, я давно як пасажир їздив на таксі. Я не можу сказати, що воно в Україні колись стоїло космос для мене. Так ось, типу, і через те, що якщо ви везете там, ну, якщо ви, може, ви працюєте там лише в стандарті, да, навіть без комфорту, і вам тупо оцей весь тришак, самий дешевий пасажир лізе, ну да, там, блядь.